За волонтерську діяльність бердичівлянку Оксану Заводяну нагородив патріарх Української православної церкви. Відзнака стала для жінки приємною неочікуваністю. Її вручення припало на день народження волонтерки. Як і планувала, того дня пішла до школи на роботу, та під час уроку до класу зайшли гості з квітами, які і вручили Оксані нагороду. Громадська організація «Воскресіння» нещодавно побувала у резиденції Філарета. Зі столиці привезла до Бердичева 5 таких нагород.
Це найвища волонтерська нагорода, яку вручав його святість. І це 5 таких відзнак, таких медалей буде у нас в Бердичеві. Ще таких медалей поки що ніхто не отримав. З Оксаною ми вже знайомі дуже довгий період часу. Ми з нею займаємося волонтерською діяльністю. Вона є заступником волонтерського психолого-консультативного центру «Фенікс», який діє на базі громадської організації «Воскресіння». Тісно ми співпрацюємо з 26-ю бригадою, допомагаємо нашим атошникам, їх родинам.
Це для мене, звичайно, такий сюрприз, така неочікувана така нагорода. Ну, я хочу сказати, що я вважаю, що кожна людина, яка працює волонтером, то вона має одержувати нагороди, мабуть, там. Ну, це така моя думка. Я хочу подякувати, звичайно, патріарху Православної Української церкви Філарету за цю нагороду. Ну, не знаю, чи ця нагорода, можливо, комусь видніше. Я хочу попросити звернутися до патріарха Філарета за молитву. Прошу всіх людей за молитву за мир. Ми молимось, особисто мої діти, учні мого класу, щодня моляться кожного ранку за мир в Україні, за спокій, за закінчення цієї жахливої непотрібної війни.
Привітати волонтерку приїхав і голова районної ради Костянтин Мулярчук. На його переконання, ця жінка заслуговує на нагороду, як ніхто інший.
Від душі щиро, дуже щиро вітаю Оксану. Оксана на те заслуговує, вона дуже працьовита, дуже турботлива. І, мабуть, це її поклик душі, але і в неї син в АТО, то вона знає, <clears throat> вона мати сина, який є в АТО, і вона знає ціну життя. Я вважаю, що це нагорода догнала її вчасно, і вона заслужена.
Разом зі своїми учнями Оксана Заводяна займається волонтерством щодня. Збирають кришечки для майбутніх протезів, продукти, речі для військових, запрошують їх до себе у гості.
Вчителька в нас, її ніде таку більш не знайдеш. Це рідкісний матеріал. Сама найкраща вчителька, я не знаю, всю школу убери, Всю Україну ніде не знайдеш. Малюнки іноді просить, якщо щось є там згори, якісь куртки, ну, типу щось якісь вещі, консервацію, наприклад. Вчителька во. Зараз самий трудний момент, і надо все одно їм допомагати, бо туди ж не, там ж немає магазину, що пішов, закупився і все, і вийшов. Я в четвертому класі навчаюся, звісно, говорю, що цей рік буде не очень, бо ми покидаємо свою вчительку, но ми все одно будемо бігати і обнімати її.
Ще чотири нагороди пізніше було вручено волонтерам та учасникові бойових дій на сході України.